Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. Це буде ще один такий чисто теоретичний випуск. Альфонсо Девіса ми просто використаємо як чудовий приклад з гравцем, якого доволі специфічні характеристики. Такі випуски не збирають багато переглядів, але я знаю, що вони моїм глядачам на каналі подобаються. І мені подобається над таким працювати, власне, тому ми тут, власне, поїхали. Тема цього випуску доволі проста в теорії. Взаємодія футболістів на фланзі. Ми про це все поговоримо, наведемо декілька прикладів, як це відбувається, але на практиці ось підібрати клуб для Альфонсо Девіса так, щоб і властивості цього канадського футболіста використовувались на всі 100% і при тому не страждали партнери його по команді нові, фактично неможливо. Чому так? Про це все детальніше сьогодні. В якості експерименту ще давайте перед тим, як я почну, спробуйте відповісти для себе на запитання, нажміть на паузу, на скількох позиціях треба, щоб футболісти співпадали за профайлом, так, щоб вписати Альфонсо Девіса в команду і при тому ніхто не постраждав. Ось, спробуйте відповісти на це запитання. Ну, враховуємо, що працюють здвоєні фланги, так, бо тому що найоптимальніше, напевно, все-таки поставити Альфонсо Девіса в схемі з трьома захисниками, 3-5-2 або 3-4-3, і тоді взагалі ніяких проблем не буде, буде собі латералем бігати вперед-назад. Проблема тільки в тому, що зараз такі команди там тільки в Італії водяться, і деякі в Німеччині, куди, напевно, Альфонсо Девіс не піде. Тобто ми там розглядаємо в основному Іспанію і Англію зараз для продовження кар'єри цього футболіста. Ну, очевидно, з спортивних причин йому, напевно, буде нецікаво в інші чемпіонати йти. І так, взаємодія на фланзі між захисником, фланговим та вінгером. Найперше і найголовніше, що взагалі треба проговорити, це те, що вони не повинні знаходитись в одній точці. Ну, зазвичай, коли працюють флангові захисники по флангу, і вінгери часто там знаходяться так в стартовій позиції, от вони разом не повинні знаходитись. Це те, про що часто забувають люди. Коли команда розігрує м'яч, хтось один повинен там знаходитись в ширині. Якщо це вінгер, так, туди отримав м'яч вінгер, там якихось 5% часу володіння команди м'ячем, тоді фланговий захисник може пробігти повз вінгера, дати туди пропозицію для передачі, а вінгер цим може скористатися і зміститися всередину. Тобто є такий доволі часто взаємодія. Інших 95% часу хтось один повинен знаходитись в цій позиції. І це не просто слова, це така насправді доволі принципова річ в футболі, тому що футболісти грають в футбол 95% часу все-таки без м'яча, деякі навіть більше, зазвичай більше. От. І відповідно те, як вони знаходяться на полі, як вони розташовуються, як вони рухаються, це більша частина футболу навіть, ніж те, що вони проводять з м'ячем. Тому принципово, щоб вони комфортно себе почували на своїй позиції і разом з тим, щоб команда розташовувалась так, що в кожній зоні є небезпечні гравці. Нам тут треба детальніше про це поговорити. Треба знати, що футбольне поле дуже умовно, але ділиться вертикальними лініями на такі зони, як фланги з обох сторін, напівфланги з обох сторін і центральний коридор. Тобто разом 5 зон. Ось, дуже умовно, тому що кожен тренер може сувати ці лінії в залежності від їх бачення футболу. Окрім того, є схема 3-1-6, тоді тренери використовують трішки по-іншому, тоді 6 коридорів відповідно, або можуть просто зробити Ширшим центральний коридор. Ну, в залежності від того, що вони тренують, тренери можуть це совати. Але зазвичай це є 5 таких горизонтальних коридорів, і в завершальних фазах атаки в кожному з цих коридорів тренери зазвичай хочуть бачити по одному футболісту. Дуже часто це можна побачити на футболі там, під час розвитку атаки, коли вже на чужу третину зайшли, то приблизно остання лінія з 5 футболістів, причому кожен знаходиться в своєму коридорі. Таке розташування футболістів в передній лінії, причому де кожен у своєму коридорі знаходиться, створює оптимальні умови для створення загрози для ворот суперників. Тобто є футболісти по флангах, які розширюють лінію оборони, є футболісти, які готові знаходити зони в цій розширеній обороні, є нападник дев'ятка, яка готова вриватися, завершувати епізод в разі чого. Ось. Тобто така структура є оптимальна, і всі її намагаються досягти в стадії розвитку атаки, вже саме так, коли затиснули суперників на чужу третину. Питання тільки в тому постає, як ви такої структури будете досягати. Нас в першу чергу цікавить взаємодія на флангі, тому ми будемо дивитися, як це досягається фланг на півфланг. Ну а дев'ятка то зазвичай там завжди нападник залишається, так? Найпростіший спосіб це, звісно, коли вінгер залишається в широкій позиції аж до того моменту, доки не отримає м'яч. От, а тоді крайній захисник просто не підіймається. Найпростіший приклад такої гри це є Наполі Лучано Спалетті минулого сезону, ось яке розривало насправді, там не було нічого складного. Тобто там Кварацхелія грав на фланзі, він зазвичай м'яч отримував на фланзі, фланговий захисник підключався до атаки тільки коли вже Хвіча йшов десь до середини. Насправді це було не так часто, вже в самих завершальних фазах епізоду. От. А в напівфлангах займали ці позиції вісімки з обох флангів, причому, тобто доволі просто фланг на півфланг таким чином заповнявся. Інший простий приклад – це коли вінгер зміщається до середини, а фланговий захисник піднімається високо і займає цю високу широку позицію. Таким чином наповнюється фланг і напівфланг. Найпростіші приклади це є в Реала справа Карвахаль піднімається, Родріго Гоес йде всередину шукати там простір, м'яч. А в Барселоні, наприклад, навпаки, по лівому фланзі працює Бальде дуже високо, а лівий вінгер йде до середини. Це був Гаві минулого сезону, ну а в цьому сезоні там зараз грає Феліш. Так? Ось, в принципі, теж простий спосіб. Ну, або, наприклад, може бути таке, що вінгер йде в зону нападника, так, на позицію дев'ятки в завершенні атаки, а по лівому фланзі там, наприклад, піднімається фланговий захисник. Кіліан Мбаппе чудовий приклад такого. Так, він починає атаки десь ближче до флангу, до позиції вінгера, а коли атака вже завершується, то він на позиції дев'ятки знаходиться. Ну, так максимально намагається використовувати його сильні сторони. Він там бомбардир від Бога, тому І глибину добре атакує, тому він рухається саме так. І тому вам потрібен теж там фланговий захисник, який буде закривати цю зону в широкій позиції, коли атака завершується. Та хоч в опорну зону може піти вінгер, ну тут питання тільки в тому, що він звільнив цю зону, і тоді фланговий захисник може піднятися. Я думаю, ви розумієте. І ще один такий теж доволі поширений варіант, на відміну від того, що вінгер йшов в опорну зону, це те, що фланговий захисник може зміститись в напівфланг. Такий доволі свіжий приклад – це те, що Гутьєрес в Жироні піднімається в напівфланг, а по флангу зазвичай працює Савіо там, так? Ну, тобто теж використовуються сильні сторони Савіо і використовуються сильні сторони Гутьєреза, який насправді непогано знаходить простір між лініями, непогано виривається в штрафний майданчик, може війти і пробити. Ось, тобто можна ще таким чином. Головне, щоб ці обидві зони були насичені. Наступне логічне питання, на яке я в принципі вже відповідав, поки розказував ці всі приклади, це те, від чого буде залежати, який футболіст яку позицію буде займати. Очевидно, що це залежить від сильних та слабких сторон кожного футболіста. Так? Тобто футболісти, які взаємодіють на фланзі, повинні компенсовувати сильні і слабкі сторони один одного. І по тому, в яких позиціях футболісту краще грати без м'яча, поки команда тримає м'яч, але сам футболіст без м'яча, то футболістів ділять за цим принципом, чи вони краще діють по фланзі, чи вони готові до того, щоб зміщатись до середини. Наприклад, футболісти, які можуть діяти тільки по фланзі, ну, тому що їм комфортніше, це Миколенко. От такий простий приклад захисника, який зміщення до середини йому, ну, протипоказано, скажімо так. Ну, тобто він буде не таким ефективним футболістом банально. От. З іншого боку, вінгери так само можуть бути такими, що не хочуть зустрічатися з м'ячем поміж лініями, вони банально можуть не знати, як знайти цю вільну зону, або бути не такими ефективними, наприклад, Ріад Марез. Такий самий вінгер, просто так, ми його бачимо доволі часто всередину, зміщення бачили в Манчестер Сіті, але якщо ви звернете увагу, де він зустрічається з м'ячем, де він зустрічався з м'ячем, <laughs> знову ж таки, минулий час, ніхто вже не дивиться, де він там грає. Так от, це завжди було, починалося з флангу, тоді він йде всередину, а тоді пробує віддати розрізну передачу, чи пробити, або з флангу і йде там по фланзі. Ну, так як футболіст поводиться з м'ячем, це інша історія, це про окремий випуск можна зробити. Але суть в тому, є футболісти, які просто, ну, вони просто недостатньо хороші між лініями. Є, навпаки, футболісти, вінгери особливо часто зустрічаються, які так. Вони можуть десь там на початку атаки ще побути з флангу, але як тільки йде розвиток атаки, ви хочете бачити їх всередині. Ну, можливо, вони просто достатньо хороші всередині, щоб їх не тримати на фланзі. Наприклад, Неймар, коли грав за Барселону, він номінально так він грав вінгером. Але як тільки Барселона закривала суперника на чужій третині поля, а Барселона майже не проводила контратак, тобто це все йшло в передачу, передачу, тоді переходять на чужу третину, і Неймар тоді зміщався до середини, а фланг залишав для Альби. Ну, тому що в нього є ексклюзивні, <laughs> були знову ж таки ексклюзивні якості роботи з м'ячем в обмеженому просторі, він там міг когось обіграти, міг знайти, як віддати розрізну передачу, все це він міг зробити, тому його тримати на фланзі не хочеться. Ось. І відповідно він завжди займав позицію в напівфланзі.
А також є футболісти, якості яких в роботі на атаку без м'яча можна назвати збалансованим. Тобто, якщо говорити про флангових футболістів, це футболісти, які можуть діяти на фланзі і в напівфланзі плюс-мінус одинаково ефективно. Це не значить, що вони сильно кращі за футболістів, які мають якусь одну особливість хорошу, але тобто, від того, як ти їх позицію поставиш, сильно якість їхньої гри не погіршиться і не покращиться. Чудовий приклад, мені здається, Циганков, який може діяти по фланзі, а в разі чого виходить Ян Коуто, який любить працювати по бровці, і Циганков зміщається ближче до середини в напівфланзі, там діє як інсайд. Це така коротка теорія, а тепер давайте перейдемо до практики. І спробуємо поговорити про Альфонсо Девіса конкретно і якого партнера йому треба шукати. І так, Альфонсо Девіс, давайте спробуємо описати спочатку його сильні сторони, щоб зрозуміти, як йому краще діяти. Ну, як на мене, то це така доволі очевидна річ, таке риторичне запитання навіть. Він дуже багато працює по бровці, в нього величезна швидкість, вперед-назад, в нього на цій швидкості є дриблінг. Тобто йому потрібен простір, очевидно, що йому зміщатись до середини не треба. Окрім того, я би зауважив, що якщо ви підписуєте Альфонсо Девіса, ви не хочете, щоб там попереду нього був вінгер. Ви хочете, щоб він працював по всій бровці, тому що, ну, ця людина – це його X-фактор, він може закрити всю бровку. Його ідеальна позиція – це є латераль в схемі з трьома захисниками, як на мене, так, 3-4-3, наприклад, або 3-5-2. От. Ну, але таких зараз в топ-клубах там в Англії, в Іспанії немає. Тому будемо розглядати здвоєні фланги. Значить, по-перше, нам очевидно, що потрібна команда, в якій буде проблемна або, не, скажімо так, не повністю закрита позиція лівого захисника. Ну, тому що Альфонсо Девіс, якщо ми оберемо, то це повинен бути гравець для стартового складу все-таки. Ну, там відсіюється, відповідно, Манчестер Сіті, де купили Йошко Гвардіола, ну, там свої нюанси, взагалі то багато причин, щоб його не підписувати в Манчестер Сіті, але ну, також, я думаю, Барселону точно не підійде, тому що там є Бальде, теж молодий талант, який, в принципі, виконує ту саму роботу, а що саме головне, що, ну, нема сенсу ще підсилювати цю позицію для Барселони. Друге, що суттєво, це те, що лівий вінгер в фазі завершення атаки десь повинен піти з цієї позиції, щоб Альфонсо Девіс міг працювати вперед-назад. І в цьому випадку, мені здається, відсіюється Манчестер Юнайтед, наприклад, тому що там є два футболіста вінгера лівих, Решфорд і Гарначо, які можуть зіграти на цій позиції дуже добре, і всі вони такі, які хочуть триматися поближче до флангу. Так? Решфорд десь може ще в центрі нападу зіграти, але поки там є Хойлунд, то ще Решфорда, доволі однотипного з ним футболіста, тримати я не бачу сенсу. Ну, тобто, така команда, як Манчестер Юнайтед, відсіюється, як на мене, саме через цю причину. Якщо уявити, що Альфонсо Девіс піде в Челсі, такі слухи насправді є, судячи по тому, що пише Трансфермаркт, ну, тоді це погані новини для Мудрика насправді, тому що якраз Мудрик – це той вінгер, якого краще бачити на фланзі. Мені здається, Почеттіно з цим фактом би поспорив, тому що Почеттіно часто все-таки заставляє Мудрика зміщатись до середини, звільняти фланг там для Кукуреї або там Чілвел часто працює. Але от якщо Чілвел є, То він ще може зміститись до середини, а Мудрик тоді буде далі працювати на фланзі, вони там через раз працюють. То якщо прийде Альфонсо Девіс, я думаю, що фланг буде повністю за Альфонсо Девісом. І Мудрику прийдеться зміщатись до середини. Як на мене, то це не оптимальна для нього позиція. Ну, хоча він, знаєте, не такий яскраво виражений в цьому питанні, як Марес. Тут теж ще питання там співвідношення. Але все-таки, мені здається, це не найкращий для нього розвиток подій би був. Про Реал в цьому контексті цікаво поговорити, тому що насправді є історія переходів з Баварії до Реала, є певні переумови. Зліва в захисті є Фран Гарсія, є Менді, вони час від часу міняються, і вони, ну, такі обидва не надто переконливі. Непоганий відрізок показав Гарсія на початку, десь Менді зараз бореться за стартовий склад, але все одно, ну, тобто я думаю, що покупка Девіса би підсилила лівий фланг захисту. От. Інше питання, що там зліва Вінісіус грає вінгером. Вінісіус хоче триматися ближче до флангу все-таки, але зараз в умовах відсутності центрального нападника Вінісіус часто все-таки в завершенні атаки йде до середини. Там трішки по-іншому схема виглядає, я вже казав, тобто там все-таки дві дев'ятки і три футболіста трішки глибше. Тому для Альфонсо Девіса це би був непоганий варіант насправді, але все-таки ми чекаємо на те, що прийде в Реал Мадрид нападник. От, і тоді це все поміняє. Ну, тобто, я просто не думаю, що одночасно можна брати в цю команду Мбаппе і Альфонсо Девіса. Взагалі Мбаппе і Вінісіуса, враховуючи їхню схожість, підписувати обох в цю команду, ну, тобто тримати їх обох в цій команді буде насправді доволі накладно, тому що вони схожі за маневрами футболісти. І ось те, про що я говорив, в один епізод гри, коли м'яч десь на протилежному фланзі, знайти для них одночасно місце на полі вже важко. А ще якщо туди Альфонсо Девіс, який хоче бути в високій позиції, то це буде майже неможливо. Тобто я от виключаю те, що вони обоє перейдуть, в принципі, тоді і Реалу грошей треба дуже багато потратити, і з точки зору гри це буде неефективно. Ну і ще один такий нюанс, те, що якщо у вас лівий захисник дуже активно підключається до атаки, то ви би хотіли, щоб ваш правий захисник залишався в трійці позаду, зазвичай. Ну, можна, є варіант, коли підключаються з обидвох флангів два захисника, так, тобто високо лівий піднімається, високо правий, але тоді проблема полягає в тому, що ось дивіться, є 5 футболістів, так, ваших два флангових забирають захисники, два напівфлангових забирають вінгери, і є дев'ятка на позиції нападника. Це означає, що, по суті, всі ваші півзахисники, трійка, весь трикутник буде грати як опорники. Це погано, тому що якщо у вас є в складі, наприклад, Кевін Де Брюйне або є там якийсь умовний Бруно Фернандеш, ви не зможете їх підняти вище. Так, там просто буде надто багато футболістів, буде втрачатися баланс. Тому це теж, типу, окрема ціла, треба перебудовувати повністю гру, якщо ви хочете піднімати високо двох Своїх флангових захисників. Тому зазвичай все-таки треба, щоб один з двох флангових захисників залишався більше позаду. Найкращий приклад цього вже навіть був в Альфонсо Девіса в кар'єрі, коли прийшов Жуан Канселу в Баварію, може пам'ятаєте, я ще навіть робив випуск на каналі, де розказував, що зазвичай в основному складі буде грати або Альфонсо, або Канселу Жуан. Тому що, коли вони обоє піднімаються високо, вам треба опускати і Кіміха донизу, і Горецько донизу, і навіть, напевно, Мусіалу. Ну, хоча Баварія грала 3-1-6, тоді тільки два опорника. Ну, але все одно, тобто це жахливий дисбаланс. Тоді дуже багато ваших півзахисників повинні грати на оборону. А якщо ви хочете, щоб ваш правий фланговий захисник не піднімався, то з цього випливає що? Що ваш правий вінгер повинен грати в широкій позиції. Такий ось ще один нюанс. Тобто, по суті, якщо підсумувати все, що ми проговорили, якщо ви хочете, щоб у вас в команду прийшов Альфонсо Девіс і при тому нічого не погіршилось, вам треба, щоб ваш лівий захисник, ну, був проблемним, так, ви його міняєте, вам треба, щоб ваш лівий вінгер кудись зміщався, зазвичай все-таки між лінії, вам треба, щоб ваш правий захисник не активно підключався до атаки, ну, тобто, щоб це не врізало його можливостей, і вам треба, щоб ваш правий вінгер, відповідно, тоді займав широку позицію, був таким, як Ріад Марез, умовно. Ну, або хоча б як Віктор Циганков, так, щоб він міг там грати, і це не втрачало його якостей. Знайти такий клуб, де би це усе зійшлось, ну, насправді це утопія. Ось. Але такий є майже. І знаєте, що це? Це Барселона. Але причина тому, знаєте яка? Тому що там вже є Бальде, який, по суті, грає те саме, що грає Альфонсо Девіс. Так, Бальде піднімається високо, лівий вінгер там є або Фелікс, або Гаві був минулого сезону, який зміщається до середини. Справа там не піднімається майже захисник ніколи, Араухо грає правого захисника, так він майже як центральний грає. Ну, а вінгер там був Рафінья, або минулого сезону Дембеле. Як так вийшло в Барселони? Ну, вся річ в тому, насправді, що це не команду підбирають під якогось футболіста, а навпаки, є команда, яка в певний стиль грає, і ви під цю команду підбираєте футболістів. Тому, коли мова йде про те, що ви берете Альфонсо Девіса, який на такому зірковому рівні, якому там всього за статусом підійде 5-10 клубів, напевно, то знайти під нього клуб – це просто щось нереальне. Тому що Альфонсо Девіс, він прийде в команду, йому треба заплатити шалені гроші, і ви хочете використовувати його якості наповну. А це десь буде врізати якості інших футболістів. Ну просто повинно, десь треба те підрізати, тому що у вас навряд чи буде готовий склад саме під такого футболіста. Хіба що ваша команда грає вже щось схоже. Ну, є такі команди, наприклад, Астон Віллу би підійшов, але Астон Віллу він по статусу не підійде, так? Ви не хочете, щоб він прийшов і грав приблизно в напад, так як Миколенко. Ви не хочете прийти і замість того, щоб Решфорд сів на лавку запасних. От, тому перед тим, як підписати Альфонсо Девіса, всім клубам треба подумати, ну там, раз 10, напевно. Ну і ще одна думка, яка вочевидь випливає з того всього, що ми проговорили, це продовження того, що я говорив у випуску про оборону Жирони, так? Ви підбираєте футболістів, які потрібні під вашу гру. Ось про що є трансфери.
Ви не підбираєте просто дуже крутого футболіста, тому що ви там знаєте, що він може, він розривав. Ось прийде Альфонсо Девіс, і у вашої команди появиться 5 нових проблем. Ну, тому що так влаштований футбол, це дуже складний механізм команди. Якщо ви замість якогось гвинтика візьмете шайбу, бо вона крутіша, цілком можливо, що він буде працювати значно гірше. Моя думка щодо цього всього, я навіть не знаю, куди відправив би Альфонсо Девіса. Я би відправив десь до Чаві Алонсо, щоб він його використовував в схемі 3-4-3. Ось моя така геніальна ідея, але що це за клуб має бути, як його перебудувати, я боюсь навіть це все уявляти. Напишіть, де ви бачите цього футболіста, якщо у вас є якісь хороші думки, посперечаємося в коментарях. Я вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. Також рекомендую до перегляду випуск про майбутнє футболу. Там дуже схожий про те, що будує Постекоглу і чому я вважаю, що це такий дуже передовий футбол в його виконанні. Все, щасти вам, до побачення.